Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По милості Його ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. По милості Його ми мали тиху, спокійну ніч, тиху, спокійну ніч, яка допомогла комусь виспатись, комусь утішитись, комусь просто, знаєте, побути в тиші і в спокою. Алілуя, слава Богу! Великі і дивні Твої, Господи, діла. І з самого ранку хочеться скласти Тобі подяку, адже Ти достоїн цього. Я дякую, Боже, що рано встаю. Я дякую, Боже, що рано встаю. Я дякую, Боже, за що світ пізнаю. Я дякую, Боже, що можу ходити. Я дякую, Боже, що можу робити. Я дякую, Боже, що чую і бачу. Я дякую, Боже, за долю і вдачу. Я дякую, Боже, і за родину. Я дякую, Боже, за Україну. Я дякую, Боже, за все, що я маю. Я дякую, Боже, за все, що я знаю. Я дякую, Боже, що можу любити. Я дякую, Боже, що можу терпіти. Я дякую, Боже, в Тобі я живу. Я дякую, Боже, за ласку Твою. Я дякую, Боже, за ласку Твою. Господь, я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу лиш Тобі, Господь. Я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу лиш Тобі. Ти моя надія і радість, ти моя правда і святість, ти моя сила спасіння, ти моє благословіння, ти моя утіха і сладість, ти моє натхнення і радість, ти моя життєва дорога, в тобі маю я перемогу завжди. О, Завжди. Ми в Ісусі Христі переможці. Завжди, завжди. І що б не відбувалося в нашому житті, і які б там перешкоди не були на нашому життєвому шляху, ми повинні пам'ятати: я в Ісусі Христі, Христос у мені. Хто такий Христос? Він переміг цей світ, Він переміг цей світ. І хто нам може допомогти в цьому? Що нам може допомогти в цьому? Наша віра, наша віра, наша віра, віра в Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя, наше натхнення, наше надбання. Алілуя! В ньому ми завжди маємо перемогу. В ньому ми завжди переможці. Сьогодні хочу почати читати 1 Івана з 5 розділу. П'ятий розділ, 1 Івана, 5 розділ з першого вірша. Кожний, почуйте, кожний, не вибірково, не той, хтось там, пастор, а хто я такий? Ні, написано кожний. Кожний, це слово до кожного. Так як написано в Святому Писанні, що Бог хоче, щоб усі люди спаслись. А ще є місце, де написано, що Бог не... Ну, на українській мові точно не так, але Бог не лицеприємний, Він не дивиться на лице, Він дивиться на серце. Але тут є слово кожний, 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 хто вірить, кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, бо дехто не вірить, що Ісус – це наше відкуплення за всі наші гріхи. Хтось на нього дивиться як на пророка, хтось на нього дивиться як на гарну людину, хтось на нього дивиться як на плотника, на отого столяра. Кожний дивиться по-своєму, але той, хто з вірою дивиться на нього, як на того, що він є Христос, тобто наш Спаситель, той народився від Бога. Тобто ми знаємо про два народження. Народження наше, коли ми справляємо день народження, той день, коли нас наші славні матусі народили і подарували нам життя тут, на цьому світі. Це був їхній вибір. І слава Богу, і ми повинні дякувати їм за це. Дякувати за це. І навіть у ті скрутні дні, коли хтось скаже: «Я жити не хочу, навіщо ти мене народила?» Знаєте, ми навіть читаємо у псалмах, коли Давидові було дуже-дуже зле, і він також казав, і він також це допустив в своє серце. Але знаю, він потім каявся, каявся, і знову були прекрасні псалми, де він славив свого Творця і дякував за життя. Да, бувають такі дні, бувають такі дні у кожного з нас.
Пам'ятаю той день, коли мені було настільки важко, коли я вже була там на якомусь сьомому місяці вагітності, і мені потрібно було пасти стадо корів. І я йшла, корови йшли попереду, а я йшла і співали: «Небеса відкриті переді мною, я йду додому, я йду додому, Господи, хай буде так». Ходив Єнох пред Богом, і не стало його. Мені уже було настільки важко, що я вже готова була до переселення, до тої конної колісниці вогняної, яка забрала Ілью із цього світу. І я, знаєте, десь якусь мить була вже на це готова, готова. Але Господь утішав мене і казав: ще не час, донечко, ще потрібно тобі потрудитися на ниві Божої, ще потрібно тобі утішити не одну душу і сказати: і це минеться, бо нічого немає вічного на цій землі. Алілуя, слава Богу! Тож, кожний, хто повірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. З нього дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога і виконуємо Його заповіді. Бо це любов до нас, Бога, бо це любов до Бога, бо це любов до Бога дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не важкі. Послухайте, це любов до Бога, коли ми дотримуємося Його заповідей, дотримуємося, намагаємося. Але послухайте, його заповіді не важкі, не важкі. І якщо ти думаєш, о, як я можу кинути курити, чи блудити, чи наркоманити, чи як я можу кинути красти, якщо отут все колгоспне, все моє, кругом таке все легко доступне, тільки руку протягни. Можуть бути різні ситуації, різні ситуації. Але коли ми дозволимо Господу змінити нас і полюбити те, що любить Господь, і полюбити Його заповіді, і сказати: Господи, я сам це не зможу зробити. Для мене самотужки Твої заповіді важкі. Я вже скільки раз пробував не красти, я вже скільки раз пробував не осуджувати, я вже скільки раз пробував дивитися на людей з любов'ю і служити їм з любов'ю, але в мене не виходить, Господи. І от коли ми приходимо з оцим каяттям, що, Господи, у мене не виходить, я не можу, Господи, допоможи мені, то на небесах така велика радість, на небесах така велика радість, і ангели співають на кінець-то. І Ісус Христос посміхається і каже: ну добре, на кінець-то я почув оцю молитву каяття.
Точно молитву каяття, тому що людина вже розуміє, що без Господа вона не може нічого, нічого. Ота молитва каяття, коли ми сказали: Господи, да, я грішна людина, да, але далі ти повинен зрозуміти всім своїм єстеством, що без Бога ти не зможеш нічого, нічого. Оце істина молитва каяття. І тоді Господь каже: ну давай, тепер я попереду, а ти зі мною. І тобі буде легко, і оті заповіді будуть неважкі, і вони будуть для тебе люб'язні, і ти почнеш жити в мирі, бо нічого не буде тебе тривожити, бо ти будеш поступати з людьми так, як ти хочеш, щоб з тобою поступали люди. Ти не будеш красти, ти не будеш ні з ким сваритися, ти будеш усіх любити, бо ти хочеш, щоб і тебе любили. І якщо ти не помічаєш любові, то почни себе, почни любити. І знаєте, не своєю любов'ю, не своєю силою, а силою покохавшого нас Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Адже кожний, ключовий вірш, який я хочу до нього дочитати. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Віра в кого? Віра в Ісуса Христа. А той, хто перемагає світ, а хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син, той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос, не самою водою, але водою і кров'ю. І Дух є тим, що свідчить про нього, бо Дух є істина. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! 10-й вірш. Хто ж вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто має Божого Сина, той, хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Які чудові слова, яке Євангеліє, радісна звістка. Господь сказав своїм учням: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. У Івана це виходило класно.
Не дарма він каже сам про себе, він каже сам про себе, але його свідчення вірне, тому що він в Ісусі Христі, а Ісус Христос в ньому, що він коханий учень Ісуса Христа, коханий учень Ісуса Христа. І та любов дозволила йому бути там, біля отого Голгофського хреста. І та любов дозволила йому побачити ту порожню печеру, де уже не було Христа. І та любов допомогла йому побачити, що буде далі, що буде потім. І ми маємо чудову, хоч і важку книжку Об'явлення. Алілуя, слава Богу! Тож, і це та відвага. Далі ми переможці, а переможці вони завжди мають відвагу, завжди мають натхнення, завжди мають напор. І от оце та відвага, яку маємо до нього, що коли щось просимо згідно його волею, послухайте, згідно з його волею, не просто просимо бо нам такі забаганки. Ні-ні-ні. Коли ми просимо згідно з його волею, він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили у нього. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, іще раз прочитаю четвертий вірш. Адже кожний, адже кожний, адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. І всі оці перешкоди, які ми зазнаємо в цьому світові, ми перемагаємо. Господь дав нам владу, Господь дав нам силу бути головою, а не хвостом. Алілуя, слава Богу! Бо адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Це наша віра. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за таке чудове слово! Слава Богу за Його Євангеліє! Слава Богу за радісну звістку, що ми у ньому переможці. Ми перемагаємо світ, але не самотужки, а силою укріпившого нас Господа, а за допомогою Духа Святого, якого ми маємо кожний у своєму житті, кожний, який має у своєму серці, кожний, який має у своєму внутрішньому тому чоловічикові, кожний, хто приходить і просить, той отримує, той отримує. І оці слова, які ми читаємо в Святому Писанні, що просіть і дано буде вам. В першу чергу це слова про Духа Святого. Коли ми читаємо його повністю, це Цей вірш, то ми розуміємо, це писав апостол про Духа Святого. Коли ми просимо, коли ми розуміємо, що своєю силою ми не можемо, нам потрібен помічник, нам потрібен радник, нам потрібен утішитель, нам так потрібна мудрість Божа. І це ми все знаходимо в одної особистості, в Дусі Святому, який Господь виливає на цю землю немірою. І кожний, хто хоче отримати цей подарунок, цей дар, дар, знову дар. Перший дар, який ми бачимо, ми знаємо, ми отримуємо від Господа, це дар вічного життя в Його Сині Ісусі Христі, нашому Господі і Спасителі. А далі Ісус Христос сказав своїм учням: не відлучайтеся, не відлучайтеся з Єрусалиму, будьте доти, доки не зійде на вас Дух Святий, ваш утішитель, ваш наставник. Я йду до Батька і упрошу, умолю, написано слово. Не тільки буду просити, а умоляти Батька, щоб він вам дав нового утішителя, Духа Святого, який навчить вас всього. І він умолив Батька, і він ублагав Батька. І ми маємо цього утішителя як залог того, що Ісус Христос прийде за нами, як залог того, що Він разом з нами, як залог Його вірності, як залог Його любові, вічної любові, як оте слово «не покину, не залишу, доведу, обійму, поцілую і скажу: вірний і добрий раб, друг, син, донечка, наречена, увійди в радість Господаря свого, увійди в обітелі, приготовані з любов'ю для тебе, люблячим тебе Отцем». Алілуя, слава Богу! Нам потрібно в це вірити, нам потрібно в це мріяти. У нас повинна бути ця мрія номер один. А мене очікують небеса, а мене очікує вічне блаженство в обіймах люблячого Отця, а мене очікує вічність, вічність радості, вічність любові, вічність втіхи, вічність співу, вічність подяки. А мене очікують небеса, а мене очікують небеса. І коли ти думаєш про небесне, коли ти дивишся на Ісуса Христа, коли ти христоцентричний і твоє життя – це Христос, то знаєте, це буде видно на вашому обличчі, це буде видно в вашому житті. Люди побачать, люди побачать, як піклується про вас Небесний Отець. Люди це побачать і будуть дивуватися, як багатодітна сім'я, а живе в достатку, як людина мало хворіє або не хворіє завжди. Як людина серед війни може знайти втіху і мир, і спокій? Це буде все тоді, коли ми у Христі, а Він у нас. Це буде тоді, коли ми на Нього дивимося, а не негаразди цього світу, коли ми віримо, що в Ньому ми переможці. І хай допоможе нам Господь, укріпившись в цьому слові, слові радості, слові Євангелії, вступати в цей день з радостю, з подякою тому, хто віддав за нас життя і дає нам його даром, просто по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він полюбив вас вічною любов'ю, і ніхто, і ніщо не відлучить нас від цієї любові. Амінь.